Член Національної спілки художників Іван Пенський відомий для Чернігова як майстер пейзажу. Вагому частину робіт художника присвячено саме красі природи нашого краю. Проте у доробку митця чимало й портретів. За серію своїх робіт під назвою «Зелене намисто Полісся» Івана Пенського відзначили обласною премією імені Коцюбинського. Та відносно нещодавно до здобутків художника додалося ще одне звання – заслуженого художника України. Сам художник хоч і радий, що його відзначили, проте каже, якщо людина є талановитим художником, то це вже чимале досягнення.
Оці накрутки заслуженого, може, і не треба взагалі робити. Тому що, <clears throat> коли я поступав у спілку художників ще тоді Радянського Союзу, то було величезна, величезний успіх. То справді ми гордились тим, що були членом спілки художників Союзу Р С С Р. І поступити туди було найскладніше. Справа в тому, що зараз, коли поступає наша молодь через Київ, дуже просто. А тоді було це все рівно, що від генерала, від солдата до генерала доскакатися. Це було так складно. І оце звання, яке зараз мені дали, і ще другим художникам, можливо, то якщо вже у людини є звання художника, якщо він вже знаний, то, я думаю, звання заслужене так уже воно і потрібне.
Твори Івана Пенського знаходяться в музейних колекціях України, Росії, Швеції, Великобританії, Японії, С Ш А, Франції, багатьох приватних зібраннях любителів мистецтва. Хоча, каже художник, жодного свого твору він не продав. Свої полотна він дарує багатьом учбовим закладам на прохання керівництва, робить там персональні виставки.
Перший раз я почув, людина молода, трохи засмучена, трохи розстроєна, але прийшла на виставку і каже: я побачила перший раз, як підкреслена наша Чернігівщина, як вона підкреслена художником, то я знаю, за яку красу я йду воювати. І це мене так підстягнуло, що я і інший ліцей дав, будівельний ліцей дав твори, і там. І там люди йдуть воювати, жаль, навіть і не вертаються. Так що, я думаю, патріотичне виховання молоді нашої трошки я маю причасний.
До експозиції, каже художник, не вдалося додати чимало робіт. Деякі з них Іван Пенський пообіцяв показати наступного разу, коли готуватиме чергову експозицію. Роботи митця часто можна побачити у бібліотеці імені Короленка.